Із низкою нагород чемпіонату Європи повернулися місцеві самбісти. П'ятеро черкащан у складі збірної України з бойового самбо відстоювали честь держави на чемпіонаті Європи з бойового самбо серед чоловіків, юнаків та юніорів. Змагання проходили в Одесі двадцять восьмого вересня. З деталями наші кореспонденти.
Днями вихованці спортивного клубу «Грізлі» повернулися з чемпіонату Європи з бойового самбо. Там здобули низку нагород. Одну із перших медалей до активу української збірної виграв Роман Пантелей.
Рома э, первый раз участвовал на чемпионате Европы. До этого он стал э, третьим на Кубке Украины, вот, и вторым на чемпионате Украины по своим годам. Вот, и сейчас на чемпионате Европы по своим годам стал э, третьим. Поэтому как бы за полгода показал результат. Если кто-то там в один год что-то, второй, да, так он за, в принципе, за полгода э, три вот нормальных турнира.
Сам спортсмен не приховує, аби досягти цього результату, працював більше року майже без вихідних. У змаганнях хлопець провів чотири поєдинки.
Самий найскладніший бой це був за виход у фінал. Е, сутичка з, фран- з французом. Е, дуже складно було, але десь по маленькій е, не хватило чогось, може, щоб його виграти. А і ще сутичка за бронзу була дуже складна з представником Молдови. Ну, так вийшло, що я в нього виграв.
Тренер хлопців В'ячеслав Василенко переконаний, такий гарний результат його вихованці показали завдяки гарній підготовці. Адже влітку замість відпочинку їздили до тренувальних таборів та постійно тримали себе у формі.
То есть всегда настраиваемся на, только на чемпиона, потому что если настраиваться там на, на ну, типа, хотя бы одну встречу или там две выиграть, то такой результат и будет. Ну, то есть я м, всегда пользуюсь визуаль- визуализацией, и поэтому как ты себя запрограммируешь, так ты и выступишь.
Загалом черкащани вибороли для української збірної чотири нагороди. Срібло чемпіонату Європи здобув Олександр Сіренко. З бронзою ж додому повернулися ще два грізлівці – Євгеній Брик та Дональд Парфайт.
За меня это было тяжело. Я чуть там, ну, чуть-чуть заболел. Но дай бог, все нормально, закончим хорошо, без травмы. И категория это было очень тяжело, категория это не был моя. Плюс сто килограмм. У меня нету такой вес, у меня девяносто пять, был очень тяжело.
Нині спортсмени розпочали активну підготовку до Кубку Європи з бойового самбо, який відбудеться десятого жовтня в Одесі. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Спорт.